Штани Light у кольорі чорний мультикам. І ось тут в нас Ubacs також у кольорі чорний мультикам. Також в нас є кітель, вона ж ми ще називаємо літня куртка, також у цьому кольорі. І, звісно, в нас є штурмові штани, в яких є досить розвинені наколінники, в яких захист кордури і так далі. В даному випадку в нас тут є кітель. Ми бачимо всі деталі, які вказують на аутентичність саме того, що це оригінальний чорний мультикам. Тут навіть написано просто мультикам. І лікті в нас зроблені з оригінальної американської кордури. Причому, ну, ліцензійованою, так як тут підписано мультикам. І ще, що дуже круто в цьому Убаксі, це те, що в нас у кожній кишені є сітки, які дотичні до тіла. І ці сітки дають можливість тому, що коли ви відкриваєте кишеню, у вас чудова вентиляція і вітер буде якби охолоджувати вас всередині під тканиною. Також ось тут знизу також є вентиляція. Дуже приємний матеріал ось цій центральній частині. Цей самий матеріал заходить зверху на комір для того, щоб не натирало шию. Ну і, звісно, всі велкро у нас оригінальні від фірми Velcro, всі блискавки від японської фірми YKK. Також все прошито армованими німецькими нитками, тому не тільки технологічність, а ще й надійність самих матеріалів. Це те, що можна сказати про фірму UATAC. А всі деталі щодо замовлення у шапці нашого профілю.